А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Прокинься з Ектором. Прем'єра у суботу о десятій на С Т Б.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Одні з найщасливіших моментів у нашому житті, коли ми разом обідаємо. Але іноді найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Будьте поруч у найважливіші моменти. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Лупа повертається знову і знову? Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування.
Горло?
Турбує горло, а справи не чекають. Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини. Комплекс для горла у зручній формі. Екстракти, що входять до складу Хепілор льодяники, мають антибактеріальні властивості, сприяють зменшенню запалення в горлі.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Ви чого мовчите? Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. Бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До ста відсотків зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Мам, вже скоро?
Ти хоча б поїш?
У мене дві хвилини, Люба.
Ось сюди трошки. Ага. Наше моє оближи.
Тримай.
На удачу.
Рік був різним, та незмінне одне – тепло рідного дому. З Новим роком! Нафтогаз. Живемо важливе.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Гарньєр з вітаміном С. Через вісім тижнів зменшує видимість пігментних плям на сорок три відсотки. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із ес пе еф захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Гарньєр Природно.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі – рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра. Розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак. Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу вісім ферментів у двох капсулах. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися, а все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. Ммм, і як же без ніжності. Вишукане задоволення від гурме. Пуріна.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Аріель Extra Clean Pods із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Аріель Extra Clean тримайте в недоступних для дітей місцях.
Закладений ніс заважає працювати? Закладений ніс змушує дихати ротом? Закладений ніс не дає спати? Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Ельсев Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до сімдесяти двох годин. Ельсев Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Малюки по-своєму випробовують, що комфортно для їхньої шкіри. Підгузки Pampers Premium Care миттєво поглинають вологу задля підтримки здоров'я шкіри немовлят. А наша нова кишенька зупиняє та захищає від протікань ззаду. Комфорт для шкіри схвалений малюками. Pampers Premium Care.
Треба зробити перерву. Є перерва, є Кіткат.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе справжній лев, бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Лікарка Ковальчук. Нові серії. Вже у лютому на С Т Б.
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни!
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, полон наш побратим.
Стань другом Д Ш В і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед.
Усі трансформери збираються на твоє кінохіт.
Знищити все!
Дивись повну колекцію кіно Всесвіту.
Допоможіть мені, будь ласка.
Ворожка ворожила, щоб не любила.
Новорічні передбачення, які змінюють долю. Ворожка у п'ятницю о п'ятнадцятій на С Т Б. Найочікуваніша прем'єра нового року.
Сьогодні ви розпочинаєте роботу тут, з новим керівником, якого я маю вам представити.
Катерина Кузнєцова.
Для мене за честь стати частиною вашої команди.
Тарас Цимбалюк.
Я впевнений, ти не пропустиш шанс мене позбутися.
Ти нестерпний.
Григорій Бакланов.
Вона через місяць мені вже сніданки буде готувати. Заб'ємося?
Історія про людей та почуття, які рятують. Кохання та полум'я. Скоро на С Т Б.
Я приїхала на проєкт «Супермама».
Новий сезон культового проєкту вже скоро.
Я найскандальніша блогерка.
Ці матусі зазіхнуть на святе.
А Карпачов женатий?
Заради звання найепатажніших.
Міша, Харків, держструктура. Може, ти Добкіна охмурила?
І найбільш люблячих.
Я знаю, як перетворити дитинство у казку.
Супер.
Супермам в історії проєкту.
У нас дві переможниці.
Дайте десять балів по-хорошому.
Скоро на С Т Б. Скоро.
Ми скажемо кожному кулінару.
Кожному українцю.
Ласкаво просимо на балкон.
Ювілейний сезон легендарного проєкту
«Мастер-шеф».
Другий день народження.
Тільки на С Т Б.
Спочатку ти батькам намагалася догодити, тепер від чоловіка залежна. А що сама хочеш, боїшся навіть собі зізнатися.
Нові серії легендарного проєкту про бабусю.
Баблю, мені так набридли конфлікти з чоловіком. Він мене просто кинув.
Яка бачить більше, ніж можна уявити.
Обману навколо тебе багато, і ти сама його притягуєш.
Як це я його притягую?
Мудрість наших предків.
Це погана прикмета.
Може захистити наше майбутнє.
Чорну силу серця змиваю, світлу силу повертаю.
Сліпа з сьомого лютого о дев'ятнадцятій на С Т Б. Вже у лютому.
Я Оксана Петрівна Ковальчук, у мене співбесіди з вашим начмедом.
Улюблена лікарка Повертається.
Санітарів сюди швидко.
Я наказую геть звідси.
Хто продовжить операцію? Ви?
Нові серії «Лікарка Ковальчук» на С Т Б.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Сьогодні на С Т Б романтичний вечір з фільмами, що вселяють віру у справжнє кохання. Усе, що ти любиш, на С Т Б.
Mm.
Любий.
П'ятнадцятий ювілейний сезон «Мастер-шеф» скоро на С Т Б.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Думаєте, що всі прокладки однакові? Ні. Це Always Ultra з потрійною системою захисту, швидким поглинанням виділень, відчуттям сухості та нейтралізацією запаху. Це Always Ultra, як ніколи раніше.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе справжній лев, бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів. І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. Бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Якщо нежить не дає дихати, діяти потрібно швидко.
Я довіряю Нокспрей.
Раз, два і все. З носа не тече. Нокспрей швидкий і пробивний. Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
А він пише: ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
То де ми продовжимо наш вечір?
Ем, та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Для дорослих Зіпелор льодяник.
Mm.
Зіпелор володіє знеболювальною і протизапальною дією. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Mm.
Зіпелор для всієї родини. Допомога при болю в горлі. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Що, живий? Фільтрум є. А в тебе? Фільтрум – сорбент для алкогольних токсинів. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від негативів та сміття.
Горло?
Турбує горло, а справи не чекають. Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини. Комплекс для горла у зручній формі. Екстракти, що входять до складу Хепілор льодяники, мають антибактеріальні властивості, сприяють зменшенню запалення в горлі.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Увага! Повітряна тривога.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Прокинься з Ектором. Прем'єра у суботу о десятій на С Т Б.
Красиве життя.
Я прошу руки вашої доньки.
Чи є у ньому місце щирим почуттям?
Вона не тільки гарна, але й багата, а багатство надає шлюбу певний відтінок.
Клан ювелірів з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій.
Допоможіть мені, будь ласка.
Мені ворожка ворожила, щоб не любила.
Новорічні передбачення, які змінюють долю. Ворожка. У п'ятницю о п'ятнадцятій на С Т Б. Скоро.
Ми скажемо кожному кулінару.
Кожному українцю.
Ласкаво просимо на балкон.
Ювілейний сезон легендарного проєкту
Мастер-шеф. Другий день народження.
Тільки на С Т Б.
Спочатку ти батькам намагалася догодити, тепер від чоловіка залежна. А що сама хочеш, боїшся навіть собі зізнатися.
Нові серії легендарного проєкту про бабусю.
Баблю, мені так набридли конфлікти з чоловіком. Він мене просто кинув.
Яка бачить більше, ніж можна уявити.
Обману навколо тебе багато, і ти сама його притягуєш.
Як це я його притягую?
Мудрість наших предків.
Це погана прикмета.
Може захистити наше майбутнє.
Чорну силу серця змиваю, світлу силу повертаю.
Сліпе з сьомого лютого о дев'ятнадцятій на С Т Б.
Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Сьогодні на С Т Б романтичний вечір з фільмами, що вселяють віру у справжнє кохання. Усе, що ти любиш, на С Т Б.
У вас обох серйозні психологічні проблеми. Я не така. Я так не можу. Краще.
Прокинься з Ектором. Прем'єра у суботу о десятій на С Т Б.
Одні з найщасливіших моментів у нашому житті, коли ми разом обідаємо. Але іноді найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Будьте поруч у найважливіші моменти. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення. Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе справжній лев, бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Погуляв з друзями і почав кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ. Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Mm, тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український.
Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ. Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
А він пише: ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. Бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Снотті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Горло? Турбує горло, а справи не чекають. Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини. Комплекс для горла у зручній формі. Екстракти, що входять до складу Хепілор льодяники, мають антибактеріальні властивості, сприяють зменшенню запалення в горлі.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Philips OneBlade представляє: Голитися чи не голитися? Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень.
З унікальною технологією OneBlade і лезом триста шістдесят електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
А він пише: ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Лікарка Ковальчук. Нові серії. Вже у лютому на С Т Б.
Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Почни ранок з прекрасного.
Запрошую вас на побачення.
Щосуботи о десятій.
А пахне як.
Відкривай секрети кохання.
Ексклюзив холостяка.
Це буде феєрія. Я тобі привідкрию таємницю.
Та ідеального смаку.
Це дуже смачно.
Дома обов'язково готово.
Прокинься з Ектором. Прем'єра на С Т Б.
Відкриття історії у кожній чашці чаю Ахмат. Надзвичайне чайне натхнення. Чай Ахмат.
Я приїхала на проєкт «Супер Мама».
Новий сезон культового проєкту вже скоро.
Я найскандальніша блогерка.
Ці матусі зазіхнуть на святе.
А Карпачов женатий?
Заради звання найепатажніших.
Міша, Харків, держструктура, може, ти Добкіна охмурила?
І найбільш люблячих.
Я знаю, як перетворити дитинство у казку.
Супер.
Супермам в історії проєкту.
У нас дві переможниці.
Дайте десять балів по-хорошому.
Скоро на С Т Б. С Т Б серіал представляє.
У нас з'явився начмед Оксана Петрівна Ковальчук.
Улюблена лікарка повертається.
І ми будемо зберігати людяність.
Хтось відчує головний біль.
Ця Ковальчук – рідкісна погонь.
Мені ж, як деяким, на блюдечку нічого не підносять.
Дехто сердечний.
На що ви сподіваєтесь? На службовий роман? Зрада для мене неприпустима.
Але кожен.
Не уявляю, що вона зараз відчуває. Надію. Вона відчуває надію.
Лікарка Ковальчук вже у лютому на С Т Б.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Сьогодні на С Т Б романтичний вечір з фільмами, що вселяють віру у справжнє кохання. Усе, що ти любиш, на С Т Б.
Сьогодні у Нью-Йорку важливий і захоплюючий.